Ну, я почну з того, що хто я перед вами, тому що деякі не знають. Волощук Руслан Олександрович, депутат міської ради трьох перших скликань. Потім за допомогою Соколова я не проходив туди, тому що був професійним економістом і незалежною особою. Зараз я є депутатом Деснянської районної міської ради. Хотів побачити, що собою представляє Деснянська районна рада. Ну і партійна організація не пропустила мене в міську раду, а тільки на рівень району. Це таке. Тому що я, як заступник обласного, начальника обласного управління, професійно не підходжу до депутата міської ради, от, не маю відповідної історичної освіти історика, тому я знаходжусь в Деснянської районної ради. Да. А тепер почну по суті справи. Да. Давайте поступимо по суті справи. Шановні колеги, чинне законодавство України, я маю на увазі Конституція України і закон про місцеве самоврядування, чітко побудував систему місцевого самоврядування. Для міста Чернігова в систему місцевого самоврядування входить міська рада, районні ради і, що ми часто забуваємо, часто забуваємо про органи самоорганізації населення. Це вуличкоми, домові комітети, це ради мікрорайонів. От перед вами сидить дев'ять років я голова домового комітету. Я сразу хочу сказати, до цього часу місцеве самоврядування в місті Чернігові не працює. Обґрунтування. Міська е, рада, я з свого досвіду, займається дерибаном землі. Все. Жодного, жодного рішення, які створили депутати міської ради, немає. Сергій Соломаха, який теж був депутатом міської ради, він пам'ятає, половина рішень міської ради це писали депутати міської ради. Активно відстоюючи інтереси територіальної громади. Цього зараз нема. Іде дерибан землі міста Чернігова, іде підігрування місцевим органам влади, тобто міськвиконкому і міському голові, підігрування. Тепер далі. Ні про що, ні про, е, е, про те, щоб закони, які має Україна, виконувалися, тут нема нічого. Районні ради. Пусте місце. Зразу хочу сказати. Серед інтелектуалів Деснянської районної ради, серед сорока чотирьох депутатів, я тільки знаю трьох депутатів, які прочитали закон України про місцеве самоврядування. Трьох. Більше ніхто нічого не хоче читати. Навіть не читали оцей закон, де прописані їхні повноваження.
Абсолютно ніхто не читав. Так про що ми можемо казати? Я там, як людина активна з позицією, значить, вже маю обструкцію. Тобто мене там депутати районної ради не пускають. А тепер давайте згадаємо, чи працюють у нас улічкоми, домові комітети і так далі. Ні. За дев'ять років, як голова домового комітету, жодної зустрічі на рівні міського голови, на рівні голови Деснянської районної ради, тому що я на п'яти кутах, на рівні начальника ЖЕКа не було. Жодного, жодного. Я вбачаю тут наступне. Нема у нас програми діяльності органів місцевого самоврядування. Нема програми діяльності міської ради. Немає її. Чим займається міська рада, ніхто нічого не знає. Більш того, я хочу сказати, статут територіальної громади, який вони прийняли попереднє скликання, ви ж ніде не побачите, крім інтернету, на сайті міської ради. Інших містах, інших містах ви зайдете до кіоска «Союз печаті», от я був в Полтаві, я мог купити статут територіальної громади міста Полтави. Запросто. Запросто. А у нас нема. Тобто людина, житель міста Чернігова, не може побачити, а як виконуються повноваження депутати. Нема такого і районної ради, і міської ради. Жодних нема, якщо ви згадаєте, жодних нема. Те, щоб вони звітували про це, абсолютно нема. І у нас не буде нічого. Ну тепер, по суті, зменшення повноважень районних рад в місті. Районні в місті ради не потрібні. Але за одних умов. В тому випадку, як, якщо виконається стаття чотирнадцять Закону України про місцеве самоврядування. А саме, повноваження районної ради буде передано на низ, на органи самоорганізації населення. Чітко читаю. Міські, районні в місті ради можуть дозволяти за ініціативою жителів створювати будинково, вуличний, квартальний інші органи самоорганізації населення і наділяти їх власною компетенцією фінансового майна. Тільки в тому випадку. А тепер, шановні депутати за міської ради, ви ж грубо порушили закон про місцеве самоврядування, сорок перша стаття. Обсяг і межі повноважень районних міських рад можуть зменшувати за угодженням з районними міськими радами. Сергій прямо сказав. Да. Ніхто не погоджував з районними радами. І тепер я, як депутат, повноважень не маю жодних. А тепер, що стосується суд, ви прекрасно, Юрій, знаєте наші, нашу судову систему. Я судився колись. І те, що міська рада зараз виконує повноваження стосовно земельних питань, це моя заслуга. А тепер Коротенько, туманна доля комунальних підприємств. І ще в дев'яносто п'ятому році я запропонував схему, як голова контрольної комісії міської ради з питань приватизації, як комунальним підприємствам перейти від збиткових до ефективних підприємств. Згадайте таке підприємство ВАТ «Чернігівпротовари». Перед вами сидить автор створення ВАТ «Чернігівпротовари», де працювало більше тисячі чоловік. Я був головою спостережної ради, я був уповноважений міської ради в цій, в цьому підприємстві. Із комунального підприємства п'ятдесят три магазини города, міста Чернігова, воно було створено в акціонерне товариство і працювало ефективно до цього часу, поки, поки, поки перекриті були всі грошові потоки, які йшли в міську раду. Мною перекриті ці грошові потоки, а вони йшли, так звані відкати і тому подібне. Ну а зараз де про товари, зрозуміло. Тому стосовно комунальних підприємств, тут повинна бути професіональна думка і не виключено перевод їх на форму акціонерних товариств. Дякую.